Усім доброго дня, дівчатка! Ми отримали ось такі каструльки від торгівельної марки RINGEL в різних об'ємах. Давайте їх розглянемо. Давайте розглянемо кришку. Виготовлена вона із загартованого скла. Діаметр кришки 22 см. Об'єм даної кастрюлі 4,7 літра. Зверніть на це увагу. Тобто є менші, є більші об'єми. Є отвір для випуску пару, металевий обід та ось така зручна ручка. Давайте ж розглянемо саму каструлю. Виготовлена вона із високоякісної харчової нержавіючої сталі. Товщина стінок 0,5 мм. Вона має потрійне капсульне дно для рівномірного розподілу тепла по дну та стінкам каструлі. Підходить для всіх видів плит, включно індукційних. Також, дивіться, така вона має матове полірування зовнішньої поверхні. Внутрішня мірна шкала тут є. Також надійний клепковий механізм кріплення ручок. Каструлька нелегенька, дуже такий зручний об'єм, зручна форма. Також ще раз повторю, що є різні об'єми даної каструльки. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.